Добрий день, шановні друзі. Знову волейбол на наших екранах. Зараз я, от бачите, щоб, щоб ви розуміли, як мені доводиться отак ось зараз прийти, десь монтуватися в клітиночку, щоб вам було зручно. За себе я вже не думаю. Отож, друзі, Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-опліч». дві тисячі дев'ятий рік народження, е, або дев'яті класи шкільних команд. І сьогодні у Вінниці, у Палаці спорту «Здоров'я», це старе місто, за суддівство Валерія Калини, ви бачите, і Людмили Папулової, відбувається матч за третє місце у семірці. Команда, яка вийшла до фіналу. Команда «Довжок». Представляє Довжок, це село Довжок, представляє місцеву громаду і представляє весь Могилів-Подільський район. Напроти команда Крижопільська ДЮСШ або Крижопіль. І тренер, якщо не помиляюсь, Леся Лавренюк. Якщо не помиляюсь. <laughs> Дівчатка, дівчатка з Крижополя. Це, це, це вони вам, друзі, це, це не мені, це вам, друзі. Отож, дивіться, три два. Е, Крижопіль у рожевих футболках напроти нас. Команда е, Довжок, жовті футболки, вони ближче до нас е, на майданчику. Олена Гуменюк, тренер команди. Рахунок чотири два, Довжок попереду. І Довжок вже виграв першу партію. Нагадаю систему змагань, тобто у першій... Е, е, сьогодні сім команд приїхало до Вінниці. Чомусь до Вінниці, я не знаю, якось інші громади, чомусь чи не спроможні, я не знаю, що таке. Щось. Ну, не, не, поки що організатори вибирають тільки Вінницю. Приїхав в Вінницю, е, Палац спорту здоров'я, це старе місто. І тут сім команд. Переможці шести районних і міста Вінниці. Грали у двох групах, три команди в групі, де грали, жм... ну, умовно я називаю, Жмеринка, Жмеринка, Крижопіль і, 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 і ще одна команда.
А, і Вінниця, Вінниця, да. Місто Вінниця. А в іншій групі тут в здорові грали команди Вінницький район, Сосонка, вони перемогли, друге місце посіла команда Дов-, Довжок якраз, третє місце Теплик, четверте місце посіла команда Козятин. Ну і ось матч за третє місце. Я так розумію, це КРИЖОПІЛЬ, вони в рожевих футболках. Це Тульчинський район, Тульчинський район. І команда ДОВЖОК, Могилів-Подільський район, жовтих футболках. Рахунок п'ять шість на подачі КРИЖОПІЛЬ. І шість шість рахунок. Вау, подача пішла. Симпатична форма. Знаєте, друзі, я хочу повернутися в часи моєї, ну, не те, що юності, дитинства навіть. Бо перша команда, в якій я грав, називалась «Мрія». Ну, тоді російською «Мечта». У нас були такі ось рожеві футболки. Колись вони були такі красивенькі, як всіх дівчаток з Крижополя. Але ми вже були в цих футболках грали десятий чи п'ятнадцятий рік, і вони вже були пошти, пошти білі, але нас називали рожеві. І футболки чомусь не співпадали з ма-, з нашими розмірами, ми були ще малими. Але перші кольори моєї команди, які я грав, вони такі рожеві. Знаєте, я завжди поважаю ті команди, які грають в рожевій формі. Зокрема, команда Крижопільська ДЮСШ і Леся Лавренюк, як їх тренер. На жаль, у мене немає складу команди під рукою команди Крижополя, навіть немає її зараз. Ну, можливо, Валерій Євгенович Калина, якщо я йому надішлю такий запрос, він мені вийшов, або надасть можливість перефотографувати склади команд, тоді ми таку інформацію дамо. Отже, КРИЖОПІЛЬ на подачі сім вісім. КРИЖОПІЛЬ, чудове мі-, містечко. Містечко КРИЖОПІЛЬ. Волейбольне.
Хороший розіграш і удар пройшов. Я, я взагалі не, не розумію, як третій номер дівчинка пробила. Принципово Валерій Калина підходить до е, трактування цього правила. Ну, віддає м'яч команді з надпису «Довжок» на футболках. дев'ять сім. Зіграли, молодці, молодці. В аут пішов м'яч. Ні. Показує, що м'яч в полі. Валерій Калина. десять сім. одинадцять сім. Знаєте, в дівчачому волейболі багато чого залежить від подачі. Подача така більш-менш, знаєте, така, тим більше, над сіточкою, така, як подає п'ятий номер, вона вже, <laughs> так би мовити, на пів успіху. Є атака, і атака проходить. дев'ять одинадцять. КРИЖОПІЛЬ на подачі. Рожеві. Там є назви. Кожна команда має назву. Наприклад, Козятинці, е, приїхали з назвою Дикі Кабани. Е, Сосонка, яка буде грати у фіналі, вони Сосонські рисі. Я не знаю, які, ну точно не знаю, які дівчатка з Крижополя і з Довжика. А знаєте, я був у Львові, там у відрядженні, я там вивчав роботу, як організовується місцевий волейбол на дитячо-юнацькому рівні. І там, там всі школи мають свої назви. Там пантери, вовки. Не обов'язково це е, звіринець, зоопарк, так мовити. Там є інші назви. Ну, кожна команда має назву. дев'ять тринадцять, на подачі КРИЖОПІЛЬ. Ну, та сама проблема, про яку казав при, на минулих трансляціях. Тобто, тобто гра біля сітки, ну, десь, десь, як би мовити, тіряються дівчата і хлопці теж. чотирнадцять дев'ять, Довжок попереду.
Ось пройшла атака! І пройшла атака. Де, яке? Вісімочка. Вісімочка, да? Вісімочка. Да. Ну от вісімочка, бачите. Молодець, пробила. Атака. Ах, не пройшла атака. Хотіла е, своїм оригінальним ударом. Забиває Крижопіль. одинадцять п'ятнадцять. Четвірочка Крижополя на подачі. Там непоганий зал у Крижополі. Я, я колись, ну, не доходять руки там, коли зроблю якийсь матеріал про <laughs> крижопільський волейбол взагалі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, трошки розслабила ручку, там, ну, все. Це з досвідом, друзі, до, з досвідом. Довжок нападає. Чи скидка хороша скидка. дванадцять шістнадцять. Крижопіль на подачі. тринадцять шістнадцять. Вісімка подає. Ну, ось така подача. Дивіться, ну, така тендітна дівчинка, які подачі. Слухайте, в суперлізі таких подач не завжди буває. Давайте звернемо увагу на цю дівчинку. чотирнадцять шістнадцять. Ну, е, у часи моєї волейбольної молодості ми там трішечки відходили там на крок, на два, на три, хто на десять від лінії е, майданчика і подавали так ось. Ось дивіться, який розрив. Команди грають третє, четверте місце. Дивіться, яке кваліфіковане. І ви, дивіться, Крижопіль, <laughs> Крижопіль! А в аут. В аут м'яч полетів. І що, п'ятнадцять сімнадцять. Вперта боротьба йде в другій партії. На подачі Крижопіль.
Ай. Є, е, я не вболіваю за довж, довжок або довжик. Я просто за те, що будь-яка невдача будь-якої волейболістки, ну, звичайно, що засмучує. Зараз буде хороший розіграш, буде атака. Єсть! Єсть! Атака! КРИЖОПІЛЬ по шістнадцять вісімнадцять. КРИЖОПІЛЬ програє. Другу партію. Ну, цікава боротьба, погодьтеся. Ми своєчасно включились в трансляцію. В аут пробиває команда Довжика. сімнадцять шістнадцять, сімнадцять вісімнадцять. Ключові моменти другої партії. Тайм-аут бере команда з назвою Довжок. Вони хоч, хочуть повернути Довжок <laughs> команді Крижополя. Леся Лавренюк. Це такі, знаєте, взагалі, е, я не хочу казати сімейний клан е, Лавренюків, але Василь Лавренюк, Василь Васильович менший Лавренюк і Лавренюк, яка Леся Лавренюк, це, ну, просто, знаєте, династія. Сергій Міщенко звідти, до речі, з Крижополя. Ні, підождіть, він не з Крижополя. З Крижополя Вадим Патратій. Вадим Патратій. Е, Сергій Міщенко з Гайсина, да. Є. Ну от рахунок вісімнадцять вісімнадцять. Значить, нам доведеться дивитися третю партію, тайбрейк. КРИЖОПІЛЬ на подачу.
Є сюди! Ай-яй-яй-яй-яй, все нормально робила, але, ну, знаєте, була б трішечки передача ближче до сітки, а там не було блоку. І тоді сімочка команди КРИЖОПІЛЬ точно влучила на майданчик. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, двадцять вісімнадцять. Такий м'яч пройшов. Ну що, друзі, двадцять вісімнадцять. ДОВЖОК на подачі, Могилів-Подільський район. Піднімається м'яч, переводять, але вау. Ну, правильно показує Леся Лавренюк. Дівчинка втратила орієнтир в просторі, так би мовити, втратила почуття майданчика, де воно, як. Ну да. Ну що мені поясня-, пояснювати тренеру? А ось дивіться, які дві малесенькі дівчинки. Їм по дванадцять років, вони вже в команді. В команді ДОВЖОК. Їм по дванадцять років. Ну ще взагалі, я не знаю, в дитячий садок ще ходити можна. Вони вже на змаганнях, вони вже грають, вони борються за медалі. Можливо, зараз виграють медалі. Отак ось. Друзі, я знайшов свою клітинку вільну в цьому просторі. Хоча не просто в житті знайти свою клітинку вільну. Всім бажаю знайти свою клітинку і розвивати її. Отже, ДОВЖОК на подачі. Зараз буде атака. Ні, не буде атаки. Тому що зіграли навпаки. Ні, помиляється. Сімочка. Не ідеальна була передача, а вона вже була запрограмована на нападаючий удар. дев'ятнадцять двадцять один. КРИЖОПІЛЬ на подачі. двадцять двадцять один. КРИЖОПІЛЬ підбирається. Нагадаю, боротьба за третє місце. Отак пройшов удар.
Пішов волейбол, вже такий нервовий, без нападаючих ударів. Ні, пробиває все-таки сьомий номер. Ось на сітці якраз. Дивіться, як грає, який розіграш! Який розіграш, хто ж помилиться, а? Довжок виграє двадцять два двадцять. Дивіться, які емоції Олени Гуменюк, які емоції Олени Гуменюк. Ну що, двадцять два двадцять, на подачі Довжок. Ось вам, друзі, момент істини матчу. двадцять три двадцять. Ну що? Ні. Це не вирок для Крижополя. Є прийом. В аут пробиває сьомий номер. двадцять один двадцять три. Ну, як завжди, в дівочому волейболі багато що залежить від подачі. Пішла подача. Є майданчик. Майданчик <laughs> подача? Ну як же майданчик? Валерій Євгенович не дивиться на мене, а я міг би підказати. Ну, то двадцять два двадцять три. двадцять три двадцять три. Давайте я буду так ось зараз трішечки камеру опускати, показувати вам отак, щоб було е, зрозуміло. двадцять три двадцять три. Тайм-аут від Дов, Довж, Довжка. Могилів-Подільський район. А вже розминається Вінниця. І ще не розминається Сосонка. Друзі, суперфінал буде. О, я не знаю, чи вистачить у мене ресурсу. Напевно, вистачить. Крижопіль на подачі, двадцять три двадцять три. Пішла подача.
Я мовчу, друзі, я мовчу, мовчу! Помиляється п'ятірка. двадцять чотири. І сетбол у другій партії у Крижополя. Отак от. Отак от. Це партія за Крижополем. двадцять п'ять двадцять три.